Всім привіт! Сьогодні розглянемо чергову посилку з aliexpress. Давайте приступимо до розпакування. Бачите, посилка запломбована, додатково ще зверху скотчем. Ось таким. Посилання на даний товар залишу в описі під відео. Ось бачите, що оббита ось таким поролончиком була. Так. І тут ми маємо ось такий мобільний телефон. Замовляв я в синьому кольорі, такому блакитному. Побачимо, що ми тут маємо. Ось тут, в принципі, серійники. Ось він йде на чотири сім-карти, до речі. Ось його модель. Кому цікаво, можете подивитись. Параметрів не пам'ятаю, буду зараз читати вам, що написано. Це два і вісім кольоровий дисплей дюймів. Пише Super Long Standby дев'яносто дев'ять days. Ну, виходить, що потужна батарея, ну так вказано, дев'яносто дев'ять днів. Ну, це, я думаю, що не так, але кілька тижнів, можливо, він і протримає. Ліхтарик. І тут, виходить так, чотири сім-карти і Big Speaker. Типу якийсь гучний динамік. Ось. Так. Ну що ж, подивимося, що ми тут маємо. Так, ну, нічого особливого, навіть мануала немає. Такий дуже примітивний зарядний кабель, ну, реально дуже такий маленький. Е, получається, е, вихід його п'ятсот міліампер. Вхід сто двадцять п'ять. Вихід п'ятсот міліампер. Тобто він буде його заряджати, скажімо, цілий день. Ось такий. Ну і що перший мінус — це мікро ю ес бі мікро. Мікро ю ес бі. Тобто це ще, скажімо, давнина. Так, але це таке. Так, що ми тут? Телефончик, як бачимо, обвитий просто ось також таким поролончиком. Так, фірмовий кульок, якийсь мобайл тут, <laughs> як бачимо. Так, якийсь тут скотч ще є на ньому. Так, бачите, ось такий дуже прикольний колір, як на мій погляд. Тут він іде блакитний, тут синій такий перехід. Е, так, тут кришечка щось докрита, не докрита. А, два ліхтарі, бачите? Ну, так, зараз буду все вмикати. Так, мені здається, що він має функцію павербанка, тому що, бачите, зразу тут є ю ес бі вихід. три і п'ять джек, ну і мікро ю ес бі мікрофон. Е, тут, здається, така кольорова панель. Зараз вімкну. Два ліхтарі. І тут також панель кольорова. Е, тут камери. До речі, тут реально нібито три камери, ну вони, я думаю, що дуже-дуже погані, але не розумію, для чого їх ставити. Ну, це таке. Ну, такий екран доволі такий, бачите, ну реально великий телефон. Такий громісткий, але давайте відкриємо кришечку, подивимося, що там у нас є. Так, до речі, microSD карточка тут також, я думаю, має йти. Ну, вхід. Так. А, це був, скажімо, щоб контакт не був від батареї. Ставився. Так, бачимо сім один, сім два, тобто один, два, три, чотири. Так, і microSD. Ну, ось такий, бачите, ось тут динамік такий. Також потужний. Я думаю, що я вам зараз покажу, у мене є також телефон досить такий немаленький. Це Sigma. Також в нього ось такий ліхтар, дуже потужний динамік. Він має також функцію повербанка. Тут є ю ес бі вихід, мікро ю ес бі також. Ну, отакий. Подивіться в розмірах, який цей. Це дуже великий телефон, скажімо, якщо брати кнопочний, це ще більший. Ну, по ширині трішки ширший, але він довший і товщина по товщині. Ну, це таке. Так, батарея, виходить, п'ять тисяч триста п'ятдесят міліампер годин. Не знаю, можливо, тут менше, десь, можливо, три тисячі. А можливо, і є, ну, бо вона така реально велика. Е, скажімо, якщо для порівняння вам відкрию ось цю Sigma, тут, виходить, батарейка на три тисячі двісті, але вона йде, ну, трішечки менше. Тому я думаю, що можливо, можливо і є п'ять тисяч триста п'ятдесят. Давайте не затримувати час. Увімкнемо, подивимося, чи він працює і як він взагалі працює і тому подібне. Так, як бачите, тут, в принципі, багато клавіш різних. Ну, ох, це, бачите, коли вмикається, це ось тут, в принципі, така світла музика, можна це так назвати. Так, ось бачите, ми телефончик вже увімкнувся. Так, давайте розкажу про е, функції. Подивимося разом. Тобто, якби це все зрозуміло. Ззовні, так, блокується звичайно, ось тут розблокувати і зірочка, і все розблоковується. Так, давайте що вам покажу. Меню. Так, що ми маємо? Архів визову, це журнал дзвінків, контакти, аудіоплеєр, список файлів, тобто зберігати там картинки, можете все, що є, зайти собі. Текстові смс-ки, мультимедіа, відеоплеєр, ігри, е, камера, налаштування, Bluetooth, радіо, інтернет. Не знаю, чи він буде працювати. На рахунок ігор, дивіться, тут є в нас один, два, три, чотири, п'ять, шість ігор. Тут є, в принципі, змійка, така відома ігра всім. Тобто тут ігри присутні. Можна, скажімо, десь трішечки, якщо є вільний час, собі пограти. Десь там чекаєте чи ще щось. Так, дивіться. Е, є еф ем радіо.
П'ятниця.
Так, це ось такий мінімальний звук. І бачите, ось, коли грає музика, тут є така світомузика. Бачите? Досить прикольно, при... може комусь буде цікаво.
Я солдат спав давно, але зміцнюєш.
І що можете бачити, радіо працює без навушників і чисто, і ну, реально досить нормально. Так, продовжимо. Маємо тут Java, T T Setting якийсь, світомузика. Тобто, дивіться, ось тут світомузика, це налаштовується. Її можна відключити повністю, включити. Постійно включена на ем пе три, на еф ем, на відео, на вхідні дзвінки, ес ем ес. Дивіться, що немало важливо, можна налаштувати на вхідний дзвінок. Тобто, коли там, скажімо, вночі, якщо ви не будете, скажімо, спати в той момент, да, ви побачите світомузику, щоб інших не тривожити людей, да, і зможете підняти. Да? Ну, кому це потрібно, може комусь взагалі цього не потрібно, але як варіант, то таку цю функцію можна використовувати. Ну і на ес ем ес і все інше, це все налаштовується. Е, так, Magic Voice маємо. Це, дивіться, це волшебний звук. Получається, ви коли телефонуєте, я так розумію, тому що є в Сігмі така функція, можете перекривити свій голос, да? Можете вибрати жіночий, чоловічий, дитину, там старик, мультик або молодий. Ну, різні всі. Так, і зображення, тобто галерея, налаштувати сім меню, калькулятор є, доволі, ось бачите. Е, ну, звичайний, в принципі, тут. Плюс-мінус навіть є, ну. А, є M плюс, M мінус, M R, M R C. В принципі, ну, такі. Скажімо, не з саме простих, але і не, скажімо, такий продвинутий. Так, маємо календар, ось такий. Так, органайзер. Сос маємо. Так. Е, ліхтарик. Карманний фонарь називається. Тобто можна тут, але я думаю, що сюди, в принципі, не варто, тому що можна, затримуючи нолик, е, ліхтар вмикається. Так. Що маємо? Мирове время, електронна книга. Ну, це таке, не дуже потрібно. Так, будильник маємо. Тут, виходить, раз, два, три будильника. Ну, три будильника можна додати. Енергетичний банк, тобто ви можете вимкнути і зарядити якийсь інший пристрій від цього телефона. Профілі. Безшумний, то режими. Різні. Налаштовуєте, все налаштовується. Дивіться, щодо клавіш, вони тут, в принципі, в, ось іменно самі надписи один, два, три, да, великі. Коли набираєте номер, також, в принципі, на екрані добре видно. Це для тих людей, які, скажімо, ну, не добачають, так? Але якщо взяти контакти, ось, я вже був додав, тому що відео перервалося, я записував, не побачив. Дивіться, тут, ну, контакти, якщо бачите, в принципі, невеликий текст, тому без окулярів, я думаю, що не буде видно.
Тому, так скажемо, двозначно. Можна користуватися, але в принципі, коли шукати якісь там імена, чи коли може хтось телефонує, я думаю, що воно буде маленький шрифт. Ну і якби ось так. Дивіться, посилання залишу, я вже казав, під відео. Там є різні комплектації. Е, і, що немало важливо, дивіться, е, коли обираєте, тому що там є різні версії, так скажемо, е, з російською клавіатурою, і російська мова буде в телефоні, або китайська, арабські, якісь там англійські. Тому уважно вибирайте. Ну, це хто хоче там, скажімо, замовити. І комплектацію. Тобто, ця комплектація, в принципі, не саме скудна. Тут є, бачите, коробка, але е, там є комплектація, здається, з картою пам'яті, можливо, і є комплектація навіть без коробки. Просто в кульку він приходить там ось і, і все. Тому ви обирайте. В принципі, думаю, що лишніх там кілька центів, там пів долара чи долар переплатити, але краще, можливо, замовити в коробці, воно надійніше. Прийде цілий. Хоча я бачив у Петровича там відео, він замовляв взагалі в кульку просто. І в нього прийшов, скажімо, цілий телефон. Ну, все нормально. Але, скажімо, щоб не гадати, то, можливо, краще взяти вже в коробці. Ось так, в принципі. Тому всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Всім пока!